Сьогодні в Нанашковій хаті ми отримали дуже цінний подарунок. Дві старовинні, мальовані на полотні ікони. Бачите, які гарні. Ці ікони передала нам Мельник Галина. Вона зараз проживає у Львові, але сама вона походить з села Тур'є, що на Стрілківщині. І ці ікони колись давно належали її дідусеві Стасові Миколаєвичеві Смоляку. І ми дуже дякуємо пані Галині за цей подарунок і закликаємо інших бойків шанувати ці старі ікони, зберігати їх. Вони дуже файні, вони милі, і вони ще будуть довго служити людям і Богу.